Жінка хоче уваги, жінка хоче, щоб з нею поспілкувалися, щоб приділили їй час, щоб її десь вигуляли, щоб її поцілували, щоб їй квіточку подарували. Цього хочуть жінки. А потім жінка пішла, і чоловік комплексує, може, я як мужчина не такий, все в тебе нормально. Просто треба було жінці приділяти увагу. Повірте, це потрібно і це працює. Кожній жінці треба приділяти увагу. Треба вигулювати, треба приділяти увагу і казати: ой, моя маленька, яка ти гарна. Таке говорити. А деколи жінка каже, от я був очевидцем того, що жінка прямо добивається. Ну скажи мені, що ти мене любиш. Ну ти знаєш. Ну скажи мені, що ти мене любиш. Скажи ті два слова, я тебе люблю. Ні, не доб'ється, не скаже. Ну ти знаєш.